Вітаю, десятикласники! Так склалися умови, що ми з вами не можемо зустрітися на уроці онлайн, тому я зустрічаюсь з вами через свій YouTube канал. Зараз ми з вами підготуємося до самостійної роботи номер три. Ті роботи, які надіслані, там куча помилок, ви щось не зрозуміли, тому буде ще одна спроба мені все це пояснити. Тригонометричні функції кута та числового аргументу, властивості тригонометричних функцій, і ми все це зробимо на прикладі варіанта номер три. Тому в кого оцінка там вас не задовольняє, можете переробити цю роботу іще раз. І так, будь ласка, перше завдання, яке ми з вами будемо робити, називається, за нього дають три бали і просять: запиши кут у радіанах. Перший дають сорок п'ять градусів. Щоб записати кут у градусах і перейти до радіанів, треба ці сорок п'ять градусів помножити на пі і поділити на сто вісімдесят градусів. Тобто формула, за якою переходять від градусів до радіан. Градуси скорочуються, ми бачимо. сорок п'ять і сто вісімдесят можна ще скоротити з вами на сорок п'ять. Тут залишиться один, тут залишиться чотири, тобто це у мене буде пі на чотири. Будемо вважати, що один бал у вас є. Друге завдання. Просять перевести у радіани мінус тридцять градусів. Від'ємним кутом називається кут, який у нас буде обертанням від початкового радіуса за годинниковою стрілкою. Тому мінус я залишу, тридцять градусів я залишу і знову помножу на пі і поділю на сто вісімдесят, щоб записати це радіанами. Градуси знову скорочуються, тридцять і сто вісімдесят скорочуються на тридцять, і в мене буде мінус пі на шість. Два бали є. Третє завдання. Просять сто вісімдесят градусів перевести у радіани. Хто запам'ятав, може одразу писати, а ми спробуємо скористатися знову тією ж формулою. сто вісімдесят градусів записуємо в чисельник і домножаємо на відношення пі до ста вісімдесяти градусів. Тут у мене і градуси скорочуються, і сто вісімдесят скорочується. Це буде число пі. Я сподіваюся, ви вже і так запам'ятали. Ось ми і зробили перші три бали. Тобто я не вважаю, що це дуже важко. Один, три, перше завдання ми з вами вже зробили. Ще раз уважно подивіться, як це робиться. Для того, щоб перейти від градусів до радіан, треба кількість градусів помножити на дріб пі поділено на сто вісімдесят градусів і далі виконувати дії, які ми вчили з звичайними дробами. Поїхали далі. Тепер ми з вами зробимо Справу схожу на завдання номер два на самостійній роботі. Номер два. За нього дають теж три бали, діти, достатньо багато. Просять, порівняйте з нулем значення виразу. Для цього давайте ми з вами повторимо найголовніше. Що в нас найголовніше? У нас з вами синус альфа для від'ємного аргумента буде виносить цей мінус перед знак синуса, тому що синус функція непарна. Така ж сама історія буде з тангенсом. Якщо тангенс в нас буде від'ємний кут, то ми з вами пишемо мінус тангенс альфа, тому що функція непарна. Далі, котангенс, якщо нам випадково дадуть від'ємний аргумент, вона в мене теж функція непарна, тому я мінус викину вперед. Непарна. Серед усіх тригонометричних функцій єдина парна функція – це косінус. Якщо косінус буде мати від'ємний аргумент, то цей мінус косінус буде поглинати за властивостю парної функції. І це буде просто косінус альфа. Єдина парна функція серед тригонометричних – це косінус. Тому косінус буде поглинати е, знак мінус. Давайте просять, порівняйте з нулем і дають перший приклад. Заробляємо чотири бали. Косінус мінус сто дванадцять градусів. Я розумію, що косінус функція парна, тому вона буде мати, е, мінус поглинається. Косінус мінус в аргументі поглинає, буде косінус сто дванадцять градусів. Ну, а тепер давайте глянемо, де у нас сто дванадцять градусів на одиничному колі. Ось у мене одиничне коло, нуль градусів, дев'яносто градусів, сто вісімдесят градусів, двісті сімдесят і триста шістдесят. У мене сто дванадцять градусів. Думав, в якій же я чверті. Про косінус мова ведеться. Ось у мене знаки косінусів. Давайте глянемо знаки косінусів по чвертях. Знаки y дорівнює косінус альфа. В моєму відео ви це бачили. Зелена лінія – це лінія косінусів. Горизонтальна лінія – це лінія косінусів. В першій чверті від нуля до дев'яноста, де кути, косінус додатній. В другій чверті від дев'яноста до ста вісімдесяти косінус приймає від'ємні значення. А у нас сто дванадцять градусів. Це якраз і буде третя чверть. Тому ви мені отут пишете, оце у вас третя чверть.
Пробачте, друга чверть, що ще написала третя, сказала, друга написала. Це у мене друга чверть, а там у мене косінус, та що ж це таке? А там у мене косінус від'ємний. Давайте ще раз, діти, неуважно. Друга чверть, ось дев'яносто до ста вісімдесяти, ось у мене лінія косінусів моя, ось вона. Я знаходжусь в другій чверті, там косінус від'ємний менший за нуль. Ось я зробила. чотири бала є. Другий приклад. У мене котангенс мінус пі на сім. Дивлюся. Котангенс у мене функція непарна. Будь ласка, всі знаки так само мені показуйте. Вона непарна, тому цей мінус буде у нас перед котангенсом. Буде мінус котангенс пі на сім. Тепер давайте розберемося, де у нас лінія котангенсів. Ось давайте глянемо. Ось у мене оця зелена лінія, це лінія котангенсів. Пі на сім, давайте розберемося. Тут у мене нуль, тут пі на два. Пі на сім буде належать першій чверті. Тобто кут пі на сім у мене належить першій чверті. Давайте глянемо. В першій чверті, ось в перша чверть, ось у мене мої котангенси, вони додатні. Тобто у мене сам котангенс буде додатний, але перед ним стоїть знак мінус, тому знову буде приймати від'ємні значення. Третій. Будь ласка, у мене написано тангенс дванадцять градусів, добуток, діти, помножити на синус сто шістдесят п'ять градусів. Знову будемо працювати. Треба визначити тільки знак більше за нуль чи менше за нуль. Давайте дивимося лінія тангенсів. Ось моя лінія тангенсів. дванадцять градусів від нуля до дев'яноста, тобто це у мене перша чверть. Тому я отут напишу, це у мене перша чверть. Ви також, як я. Тангенс, ось у мене лінія тангенсів в першій чверті додатний. Я пишу, він у мене буде додатним. Ось так напишу. Дивлюся другий множник. Тобто перший множник у мене буде додатний. Дивимося синус сто шістдесят п'ять градусів. Лінія синусів ось у мене. Це у мене лінія синусів. сто шістдесят п'ять градусів від нуля до дев'яноста перша чверть, від дев'яноста до ста вісімдесяти це тут сто шістдесят п'ять градусів. Тому я пишу, що це у мене друга чверть.
Дивлюся на лінії синусів. В другій чверті ось у мене лінія синуса, верхня частина, тут він приймає додатні значення. Тобто і цей у мене множник додатний. Я так і напишу, як в шостому класі писали. Додатне помножить на додатне в мене буде додатне число якесь, воно завжди більше за нуль. Ось ми і зробили вам на шість балів. Подивіться, як просто отримати шість балів. Робіть за зразком, думайте разом зі мною. Можна отримати достатньо хорошу оцінку навіть такої важкої теми, як тригонометрія. Приступаємо до завдання номер три. Просять обчислити і знову дають три бали за кожне завдання. Тут три приклади обчислити. Для цього ми будемо користуватися таблицею, де в мене є певні значення тригонометричних функцій для певних кутів. Ну ось давайте, в мене перший тут вміститься, буде сім. Подивіться, як чудово. Працюємо. Котангенс квадратний мінус ста п'ятдесяти градусів. Додати синус квадратний сорока п'яти градусів. Дорівнює. Спочатку попрацюємо, використовувавши математику класів, які вивчили раніше. Тут у мене стоїть квадрат, тому я цей вираз просто напишу, що він мається на увазі. Це значить, беруть котангенс мінус ста п'ятдесяти градусів, діти, і підносять його до квадрату. Хто не зрозумів, є нагода ще раз. Тобто квадрат ставлять тут для зручності, а насам, нас, насправді ось так роблять. Плюс знову беруть синус сорока п'яти градусів і підносять до квадрату. Попрацюємо зі знаками. Котангенс, ось у мене котангенс, це функція непарна, тобто цей мінус буде ось тут. Я покажу де. Продовжу на наступній сторінці. В мене буде мінус котангенс сто п'ятдесят, від'ємний аргумент я відкинула, до квадрату, додати синус сорока п'яти градусів у квадраті. Що ми пам'ятаємо про парний степінь? Про парний степінь. Парний степінь мінус поглине. Ага, з мінусами попрацювали. В мене залишиться тангенс сто п'ятдесят у квадраті додати синус сорока п'яти градусів у квадраті. Може, так кому буде простіше.
Тому що коли пишуть отут квадрат, не всі учні розуміють. Тепер давайте глянемо. Ми можемо користуватися таблицею, яку я вам надсилала. Ось подивіться її. Ми можемо знайти сто п'ятдесят градусів. Ось вона у вас, я скидала. І нам треба котангенс. Котангенс сто п'ятдесят градусів, ось я тримаю пальцем, мінус корінь із трьох. Тобто я пишу котангенс мінус сто п'ятдесят, це буде мінус корінь із трьох у квадраті, плюс шукаємо синус сорок п'ять. сорок п'ять градусів, ось сорок п'ять. Синус, корінь із двох на два. Хто ще не навчив, будь ласка, покористуйтеся хоча б табличкою, це можна зробити. Так, ми пишемо, це буде корінь із двох на два в квадраті. На цьому тригонометрія закінчується, починається алгебра та математика минулих років. Ну, по-перше, знову, парний степінь і цей мінус поглине. В мене буде корінь із трьох у квадраті. Квадрат і квадратний корінь взаємно обернені дії, вони одне одну поглинають, залишиться просто три. Плюс корінь із двох в квадраті – це буде два, два в квадраті буде чотири. Цей дріб скоротній. три плюс одна друга. Я напишу як дорослі, одна друга – це половина. В мене буде три з половиною. Я отримала сім. Будь ласка, ми з вами зараз не можемо спілкуватися візуально, тому всі записи детально, точно так, як я. Опрацювали знаки, показали парність, непарність, підставили і порахували. Так, пішли працювати далі. сім балів єсть, заробляємо вісім балів. Просять обчислити косинус пі на чотири, додати синус пі на чотири у квадраті, а, мінус корінь із трьох помножено на котангенс пі на три. Заробляю вісім. Буду просто працювати. Для цього я поки що ми не вчили формули, які, відповідно, які пов'язують синус і косинус, тому будемо користуватися знову тією ж самою таблицею. Від'ємних аргументів, слава Богу, немає. Залишаю косинус пі на чотири в табличці, це корінь із двох на два. Плюс синус пі на чотири, також корінь із двох на два. До квадрату мінус корінь із трьох я залишаю, а котангенс пі на три пошукаємо. Пі на три, котангенс. Ось у мене пі на три, котангенс. Пі на три, котангенс. Корінь із трьох поділено на три.
Так, я напишу, буде корінь із трьох поділено на три. Ну, діти, а далі, далі пішла математика. Подивіться, в мене ж два дроби з однаковими знаменниками. Щоб додати дроби з однаковими знаменниками, ми знаменник залишаємо, чисельники додаємо. Це подібні радикали. Корінь із двох та ще корінь із двох буде два корені з двох. Мінус. Тут ми зробимо підспільну риску. Корінь із трьох має знаменник одиницю, будемо множити, як вчили в шостому класі. Що ми бачимо? Подивіться. Двійки скорочуються. А тут у нас що? Тобто залишиться в мене просто корінь із двох в квадраті, алгебра восьмого класу. Тут у мене корінь із трьох помножено на корінь із трьох, це буде корінь квадратний з дев'яти, тобто просто трійка. І в знаменнику теж три. Що я далі бачу? три третіх – це у мене одиниця. Корінь із двох в квадраті – це два, мінус один буде два. Подивіться, ми отримали вісім балів, нічого страшного немає. Працюємо, у нас математика під рукою. Заробляємо дев'ять за самостійну роботу. Третє. Я почну вже з нової сторінки, так буде зручніше, щоб було все видно мені. Будь ласка, третє. Приклад такий. Корінь із трьох, косинус мінус тридцяти градусів. О, від'ємний аргумент, таке не можна залишати, з цим треба працювати. Додати тангенс мінус сорока п'яти градусів. І тут від'ємний аргумент. Що ми з вами вивчили? Косінус функція парна мінус поглине, я показую і ви мені також. Котангенс функція непарна, вона цей мінус викине перед котангенс. Що ж у мене залишиться? Дивимося. Залишиться корінь із трьох косінус тридцяти, косінус мінус поглинув властивість парної функції, плюс я винесу мінус за дужку, буде мінус тангенс сорока п'яти градусів. Далі можна користуватися цією таблицею або вивчити, хто вже вивчив. Так, корінь із трьох я залишаю, це зі знаменник одиниця. Косинус тридцяти градусів у мене корінь із трьох на два значення. Мінус тангенс сорока п'яти одиниця. Корінь із трьох помножити на корінь із трьох буде корінь квадратний з дев'яти або корінь квадратний з трьох в квадраті, це просто трійка, в знаменнику два, мінус одиниця. Нагадаю вам, можна поставити додатковий множник п'ять, можна усно написати, що це в мене буде півтора, мінус один буде нуль цілих п'ять десятих.
Нічого важкого зовсім немає. Можна з цим справитися дуже легко. Ось ми з вами отримали дев'ять. Дуже легко отримали дев'ять. Так, треба багато знати, але щоб сказати, що це страшно важко, ні. Не треба боятися тригонометрію. Останнє завдання. Кутом якої чверті може бути х, якщо котангенс х помножено на косінус х у мене число додатне. А ось тут ми будемо працювати з вами по чвертям. Давайте спочатку я буду робити послідовно. Дуже прошу, щоб ви зробили так само. Візьму першу чверть. Ось я кладу знаки. Перша чверть. Так, котангенс. Ось у мене лінія котангенсів. Ось вона зелена, діти. Дивлюся, якщо брати в першій чверті, то в першій чверті котангенс додатній. Я пишу котангенс х буде додатнім. Ось він, перша чверть, лінія котангенсів додатна. Косінус х в першій чверті. Косінус х, ось у мене лінія косінусів, ось лінія косінусів, в першій чверті косінус додатний. Тому, якщо я котангенс х буду множити на косінус х, це число додатне і це число додатне у мене буде нуль. Тобто, а у мене що треба? Порівнюю, більше за нуль. А мені треба більше за нуль. Тому я пишу можлива перша чверть. Тобто перша чверть можлива. Не поспішаючи, бо даю три бали, тому дуже хочу, щоб ми пробіглися по знакам. Беру другу чверть. Друга чверть записую котангенс х і косінус х. Дивлюся. Котангенс х, лінія котангенсів. В другій чверті ось який котангенс. Від'ємний, менше за нуль. Косінус, лінія косінусів в другій чверті, подивіться, який, теж від'ємний. Він теж від'ємний. Тобто тепер я буду котангенс х множити на косінус х. Це у мене множник від'ємний. Косінус в другій чверті теж від'ємний, від'ємне множу на від'ємне буде додатне. Дивлюся, а мені і треба, щоб було додатне. Тобто, е, за, ну, напишемо так краще, задовольняє Перша чверть. І задовольняє умову, і друга чверть теж. І друга чверть, тобто дві чверті підійшло. Може, всі підійдуть, зараз пробіжимося по всім чотирьом. Дуже хочу, щоб ви мені показали саме ці знаки. Тепер давайте глянемо далі. Тепер будемо йти в третю чверть. В третій чверть будемо робити дослідження третьої чверті. Будь ласка, три бала поставлю лише тоді, коли ви мені, мої учні, покажете, що ви працювали з усіма чвертями. Пішла в третю чверть. Третю чверть. У мене котангенс х і косінус х. Біжу, беру табличку. Так, третя чверть. Косінуси, лінія косінусів, ось у мене горизонтальна. Третя чверть, ось косінус у мене тут від'ємний. Тому я пишу косінус у мене від'ємний. Котангенс, лінія котангенсів, ось зелена, помітили косінус горизонтальна і котангенс горизонтальна. В третій чверті в мене будуть додатні котангенси, більше за нуль. Досліджую добуток. Котангенс х множу на косінус х. Котангенс у мене буде додатні значення приймати, косінус від'ємні. Повторюємо. Додатне помножити на від'ємне буде від'ємним менше за нуль. А мене просили підібрати лише ті чверті, де буде добуток додатній. Тому я пишу, що третя чверть нерівність не задовольняє. Мені не підходить третя чверть. Не задовольняє. І зробимо, якщо дванадцять балів, попрацюємо в четвертій чверті. Так, котангенс х і косінус х. Знову беру знаки тригонометричних функцій. Котангенс, лінія котангенсів. В четвертій чверті від'ємні значення приймає ця функція, від'ємні значення. Косінус, лінія косінусів в четвертій чверті ось. Вона приймає додатні значення. Тому добуток котангенс х помножено на косінус х. Котангенси від'ємні значення приймають, косінуси додатні, то добуток від'ємного на додатного буде від'ємне, а мені, згідно умови, треба, щоб було більше за нуль. Тому я пишу четверта чверть мою нерівність не задовольняє. Саме за це ви отримаєте Задовольняє. І тепер я пишу відповідь. Яка ж чверть мене задовольняє? Справа в тому, що ми з вами одночасно не можемо знаходитися в двох чвертях. Тому я пишу, мені підходить, дивимося на записи, яка чверть мене задовольняє. Ось мене задовольняє перша чверть, тобто я можу там знаходитися, і ще мене задовольняє друга чверть. Третя і четверта мені по знакам не підійшли, тому я пишу перша чверть, будьте уважні, або, бо я не можу одночасно знаходитися в двох чвертях, або друга чверть. Ось така самостійна робота. Не така вона, діти, і важка, правда? Тому я бажаю вам, щоб ви виконали цю самостійну роботу і надіслали мені її так, як треба. Передивіться, хто не зрозумів, як каже Олександр Борисович з Топ-школи, з каналу Топ-школи, передивіться відео ще раз. Сподіваюсь, що ви все зрозуміли. Щасти вам у виконанні самостійної роботи. Щасти вам у виконанні самостійної роботи, згідно ваших варіантів. Дякую, що були зі мною. До побачення.